Щиро вітаю з професійним святом, Днем працівника освіти. Ви робите важливий внесок у розвиток України, формуєте нове покоління її громадян, передаючи кожній людині неоціненний скарб високої освіченості, багатої духовності та прагнення змінювати на краще своє життя та долю своєї країни.
Сьогодні ваше свято. Свято скромних, але достойних людей, які день у день роблять таку важку, але таку потрібну справу. Свято мудрості, добра, академічної культури і любові. Куди б не закинула нас доля, але є в житті речі, які ніколи не знецінюються і ніколи не забуваються. Це рідна земля, материнська любов, погляд і турбота першої вчительки.
Переконаний, що спільними зусиллями ми забезпечимо якісну та доступну освіту для всіх охочих, створимо належні умови для розвитку і самореалізації особистості.
Висловлюємо сердечну вдячність за вашу невтомну працю, за ваш великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей, до рідного краю. Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в ваших всіх починаннях супутниками будуть успіх і вдача.
Наснаги вам, мудрості й терпіння в нелегкій справі навчання та виховання юного покоління, майбутнього нашої незалежної держави. Разом до перемоги!